Початок дві тисячі двадцять шостого року може стати переламним. І це не прогноз від мольфарів. Відбудеться подія, заради якої об'єдналися більшість космічних агенцій світу. Уперше за понад півстоліття люди знову вирушать до місяця. Саме місія Artemis два поверне астронавтів у глибокий космос і наблизить нас до головної мети – створення першої постійної місячної станції.
We're dreaming big.
Чому людство так довго не поверталося до місяця? І навіщо туди летіти зараз? Що саме передбачає місія Artemis два і яку роль у ній відіграє Україна? Я Іван, це Universe Space Tech. Пристібайте паски, ми вирушаємо на місяць. тисяча дев'ятсот сімдесят другий рік. Командир Аполло сімнадцять Юджин Сернан залишає останній слід на місячному пилі, повертається у модуль.
I was strolling on the moon one day.
Місія завершується, і світ перегортає сторінку. Програму «Аполлон» згорнули не через брак мрій, а через надто високу ціну. Сполучені Штати досягли мети, виграли космічні перегони. НАСА продовжила дивитися у небо, але без поспіху, зосередившись на шатлах, орбітальних місіях та довготривалих наукових проєктах навколо Землі. І от сьогодні час повернутися, бо змінилося все. Китай готується висадити своїх тайконавтів на місяць до дві тисячі тридцятого року. Приватні компанії, такі як SpaceX, перевернули уявлення про космічні польоти, зробивши їх дешевшими та частішими. На місяці знайдено лід, ключ до виробництва палива, води, кисню. Усе це перетворило місяць з білої плями на мапі на стратегічний актив. А найголовніше, ми нарешті готові не просто відвідати місяць, а залишитись там надовго. Так народилася програма «Артеміс». Назву обрали не випадково. У давньогрецькій міфології Артеміда – сестра Аполлона, а саме Аполлон був програмою, яка вперше доставила людей на місяць у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році. Тож Артеміс символізує повернення, але вже нового покоління. У дві тисячі двадцять п'ятому році Артеміс – це не просто програма НАСА, це ціла планетарна коаліція. У неї входять найпотужніші космічні агенції світу – від європейської ІСА до японської джакса, від канадської сі ес ей до Центру космічних досліджень Об'єднаних Арабських Еміратів. Разом понад п'ятдесят країн, серед них і Україна. Ще у дві тисячі двадцятому році наша країна стала дев'ятою, що підписала угоди Артеміди, кодекс правил і цінностей для дослідження космосу. У дві тисячі двадцять третьому Державне космічне агентство України і НАСА підписали меморандум про довгострокову співпрацю. Україна не має надважкої ракети, але ми маємо інженерів, які створювали ступені для ракет «Антарес». Маємо підприємства, що розробляють системи життєзабезпечення. Маємо ідеї від накопичення енергії на місяці до концептів модулів для бази. І найголовніше, маємо волю бути серед тих, хто прокладає шлях уперед. А як ви вважаєте, якою має бути роль України в майбутніх глобальних космічних проєктах? Найкращий коментар отримує подарунок новий випуск нашого журналу, як це зробив
Том Бомбаділ нуль один.
зі своїм коментарем під минулим відео. Але держава – це лише частина історії, бо Артеміс не була би можливою без бізнесу. Боїнг розробляє ракету ес ел ес, Lockheed Martin – корабель Оріон, SpaceX – посадковий модуль. А у дві тисячі двадцять третьому році до гри приєднався і Blue Origin зі своїм Blue Moon – запасним апаратом для висадки астронавтів. Це програма, де уряди і бізнеси будують разом, хоча часто й у змаганні.
You don't choose your passions. Your passions choose you.
Історія Артеміс розпочалася ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році, але справжній прорив стався у листопаді дві тисячі двадцять другого. Artemis один, перший політ нової ракети ес ел ес, відправив безпілотний Оріон у подорож довкола місяця. Він пролетів майже два мільйони кілометрів. Це був найвіддаленіший політ космічного корабля, створеного для людини. І він повернувся цілим. Але шлях до великої мрії не буває гладким.
Під час Artemis один теплозахисний щит проявив себе не так, як очікували.
Тож всі три останні роки у лабораторії Джонсона на мисі Канаверал кипіла важка робота. Інженери НАСА допрацьовували усі критичні вузли, провели повний аналіз теплового щита, сервісного модуля й електроніки. Усе заради Artemis два, яка має відправити на орбіту місяця чотирьох астронавтів, які проведуть десять днів у космосі, облетять місяць і повернуться на Землю. Їхній маршрут довжиною понад мільйон кілометрів. Астронавти вперше випробують у комплексі системи життєзабезпечення «Оріон», навігацію та зв'язок у глибокому космосі, роботу всіх елементів ракети ес ел ес, а також здатність екіпажу виконувати заплановані маневри. Політ навколо місяця без посадки дозволяє у разі будь-якого збою скоригувати траєкторію для якнайшвидшого повернення на Землю. Тож це ідеальний проміжний крок перед спробою висадки на місячну поверхню. Старт цієї історичної місії призначено на лютий-квітень дві тисячі двадцять шостого року. Став лайк, якщо чекаєш з нетерпінням цього дня. Графік було трохи змінено у зв'язку з найдовшим в історії США шатдауном, призупиненням фінансування уряду. НАСА була змушена відправити близько п'ятнадцяти тисяч своїх співробітників у неоплачувані відпустки. Але навіть у цьому хаосі інженери змогли захистити найголовніше – технологічне серце місії. Саме завдяки цьому зараз у Флориді височіє найпотужніша ракета сучасності з часів Сатурна п'ять.
У кожної великої історії є свій головний герой. Для Artemis це Space Launch System – S L S. Для розуміння, вона вища, ніж велика лаврська дзвіниця у Києві. Її чотири модернізовані двигуни від шатлів та два гігантські твердопаливні прискорювачі створюють силу, яка може вивести важкий корабель у глибокий космос. S L S – це дорого, складно і дуже по-американськи. Вона зібрана вручну з дорогих компонентів, а кожен запуск коштує мільярди. Через це її навіть жартома називають Senate Launch System, натяк на те, хто профінансував проєкт.
You could send Congress to space.
Але є те, що важко заперечити. На сьогодні немає іншої альтернативи. По-перше, жодна інша ракета поки не сертифікована для польотів людей у глибокий космос. А по-друге, корабель «Оріон» спроєктований саме під S L S. Його маса, а це на хвилиночку близько двадцять шість тонн, занадто велика для інших наявних ракет. І саме цей корабель – серце місії Artemis два. Зовні це велика капсула, схожа на Аполлон, але всередині справжній космічний комп'ютер. Оріон може підтримувати життя екіпажу понад три тижні, працювати автономно, коригувати курс навіть без зв'язку із Землею та захищати людей у глибокому космосі. Його основа – європейський сервісний модуль. Він дає кораблю тягу, електрику, воду, повітря і маневровість. На вершині система аварійного порятунку, яка здатна за долі секунди відтягнути капсулу від ракети, якщо щось піде не так. А найбільше випробування чекає наприкінці. Вхід у атмосферу на космічній швидкості одинадцять кілометрів на секунду. Щоб витримати таке навантаження, для Оріон було створено спеціальний тепловий щит, найбільший у світі серед пілотованих апаратів. Він згорає шарами, аби гарантувати безпеку астронавтів. Настав час познайомитись із ними. Коли НАСА оголосила склад екіпажу Artemis два, це було більше, ніж формальність. Це був момент, у якому зійшлися досвід, символізм і мрії цілого покоління. Командир,
Reid Wiseman.
колишній пілот В М С США, людина, яка вже бачила Землю з ілюмінаторів М К С і керувала підготовкою всіх астронавтів НАСА. Пілот,
Victor Glover.
випробувач, військовий льотчик, перший афроамериканець, який довго працював на М К С. Його маневри з кораблем Crew Dragon стали легендою серед інженерів. Тепер він сяде за штурвал Оріон і стане першою темношкірою людиною, яка вирушить у подорож до місяця.
After all of that, I feel like Denzel Washington.
Should be up here talking to you.
Фахівчиня місії,
Christina Hammock Koch.
інженерка, дослідниця, рекордсменка за найдовший безперервний політ серед жінок. В Artemis два вона відповідатиме за наукові програми і стане першою жінкою, яка полетить до місяця.
Am I excited? Absolutely.
Фахівець місії,
Jeremy Hansen.
колишній льотчик П П С Канади. Для нього це перший політ у космос, але його шлях символічний. Генсен стане першим канадцем, який вирушить до місяця. Це нагорода Канаді за внесок у проєкт місячної станції Gateway.
Imagine seeing our planet from space. It's gonna be amazing.
Цей екіпаж більше, ніж просто команда професіоналів. Це обличчя нового космічного покоління. Перше до місяця летить жінка, перше до місяця летить афроамериканський астронавт. Перше в історії у місячній місії бере участь Канада. Усі четверо неодноразово повторювали, вони летять не як американці чи канадці, не як представники певної нації чи агенції. Вони летять від імені всього людства, щоб кожна дитина на землі, незалежно від країни, кольору шкіри чи мови, могла подивитися на них і сказати: одного дня там можу бути я. Історії про такі команди надихають замислитись, що кожен може бути частиною великого руху. Саме тому ми створили спільноту Universe Space Tech – місце для тих, хто хоче бути ближче до науки. Там ви отримаєте нові друковані електронні випуски журналу, безкоштовний доступ до офлайн та онлайн подій, знижки в нашому магазині та багато іншого. Приєднуйтесь, посилання є в описі. Якщо Artemis два пройде успішно, наступний акт розгорнеться вже у дві тисячі двадцять сьомому році.
Victor, Christina, Jeremy, we're going to the moon. <laughs> Like,
На старт вийде Artemis три. На місячній орбіті екіпаж Оріон чекатиме величезний корабель п'ятдесят метрів заввишки Starship H L S. Це місячний посадковий апарат, створений SpaceX спеціально для програми Artemis. На відміну від звичайного Starship, він не повертається на Землю і не має теплозахисного покриття. Його завдання інше. Він працює лише у космосі і здатен забрати екіпаж з орбіти місяця, м'яко посадити на поверхню і повернути назад до корабля Оріон. Після Artemis три почнеться найцікавіше. У дві тисячі двадцять восьмому році до місяця вирушить Artemis чотири, місія, яка доставить перший модуль станції Gateway. Це буде не просто орбітальний модуль, а майбутній космічний порт між Землею та місяцем.
Далі Artemis п'ять. Розширення Gateway, нова висадка, місії стануть більшими, сміливішими і тривалішими. Місяць перестане бути місцем короткого візиту. Він стане майданчиком для життя, науки і технологій. Головна ідея програми проста. Ми йдемо на місяць, щоб залишитися. А коли ми навчимося жити там, наступний крок стане очевидним.
Because Artemis two is more than a mission to the moon and back. It is the next step on the journey that gets humanity to Mars.
Дякуємо всім, хто додивився до кінця. Якщо сподобалось відео, то поділіться ним з друзями. Ваша підтримка дуже цінна для нас. Підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок і пам'ятайте, з нами космос стає ближче. До зустрічі!